ЗСУ мають успіх біля Старомайорського, а росіянам вдалося захопити Надію та Сергіївку. На берегах Одещини та Миколаївщини вибухають міни, винесені штормом. Україна посилила ППО і налагодила виробництво дронів. У Львові зникла гуманітарка із США на 34 мільйони гривень. Після відпочинку на Мальдівах на нардепа Арістова завели справу за підробку документів для виїзду за кордон. Зеленський жорстко проїхався по любителях пляжів та хабарниках. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я маю найбільш помітні новини 518-го дня Великої війни. Що на фронті? У Генштабі кажуть, що українські війська мали успіх у районі Старомайорського. Сили оборони закріплюються там на досягнутих рубежах і беруть в полон десантників. Разом з тим росіяни здійснили безуспішні спроби відновити втрачене положення північно-східніше Роботиного. Ворог продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів і активно застосовує резерви. В цілому українські захисники наступають на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Куп'янському та Лиманському стримують наступ окупантів. А за даними аналітиків Deep State, найскладніший напрямок сьогодні – Сватівський. Ворог зумів захопити Надію та Сергіївку. Новоєгорівка також під ворожим контролем. Росіяни серйозно налаштовані і на Стельмахівку. Нацполіція показала відео бойової роботи бійців бригади «Лють» на Донецькому напрямку. На кадрах штурмова група десантників Росії «Цунамі» потрапила під вогонь і була повністю знищена. Бригаду «Лють» було створено у січні цього року в рамках гвардії наступу. О 1:30 годину по всій країні оголосили повітряну тривогу через ракетну небезпеку. Вона пов'язана з пусками крилатих ракет зі східного напрямку. Актуальна інформація стосовно атаки і наслідків на сайті pravda.com.ua. Журналісти «Української правди» невпинно і достовірно інформують про всі важливі події воєнного характеру. Аби підтримати журналістів, вступайте до клубу УП. В ньому є можливість донатити і швидко комунікувати з редакцією нашого видання. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Кримські телеграм-канали повідомили про серію вибухів, які чули у Красноперекопську і Севастополі. В районі Красноперекопська літають гелікоптери. Жителі Балаклави чули звуки, схожі на пуски ракет. Та окупаційна влада поки мовчить. Офіційної інформації немає. Тим часом маємо зображення, на якому видно наслідки бавовни на аеродромі біля селища Веселе в Криму, який стався 2 дні тому. Помітні сліди пожежі там, де окупанти розпочали будівельні роботи у листопаді минулого року. На узбережжя Чорного моря вчора і сьогодні через шторм винесло щонайменше 3 міни. На узбережжя Миколаївщини винесло міну невідомого типу, яка самовільно здетонувала. Внаслідок вибуху пошкоджено кілька десятків вікон в будівлях рекреаційного об'єкту. І неподалік одного з пляжів Одещини стався самовільний підрив у воді ще 2 мін, тип яких не вдалося встановити. Оперативне командування «Південь» зазначає, що мінна небезпека узбережжя і прибережних вод наразі надзвичайно висока, посилена наслідками техногенної повені після підриву Каховської ГЕС. До того ж, провокативна поведінка ворога в акваторії Чорного моря може призвести до додаткового збільшення мін.
Стосовно провокативної поведінки ворога, розвідка Великої Британії повідомила, що після зриву зернової угоди Росія вивела в південну частину Чорного моря корвет Сергій Котов. Він патрулює судноплавний шлях між Босфорською протокою і Одесою. У розвідці вважають, що є вірогідність, що цей корвет увійде до складу оперативної групи з перехоплення комерційних суден, які, на думку Росії, прямують до України. Чорноморська зернова ініціатива стримувала виникнення бойових дій у Чорному морі. Однак тепер існує потенціал для зростання інтенсивності та масштабу насильства у регіоні. Уже 11-та колона ПВК «Вагнер» прибула до Білорусі. Моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн» пише, що у складі колони щонайменше 29 одиниць автомобільної техніки. Причому вперше у складі спостерігається бронеавтомобіль «Щука». Ці бронеавтомобілі є показовим транспортним засобом ПВК «Вагнер». Раніше подібних автомобілів у колонах найманців, які прибували до Білорусі, не фіксували. За прогнозами моніторингової групи, колона може рухатися у польовий табір у селі Ціль. Нагадаю, за даними Держприкордонслужби, у Білорусі наразі перебувають приблизно 5 тисяч російських найманців ПВК «Вагнер». Молдова висилає майже 60 російських дипломатів. Кількість співробітників посольства Росії у Кишиневі скоротять з 84 до 25. Відбувається це на тлі розслідування, в якому йшлося, що на даху російського посольства встановлено десятки антен і супутникових тарілок, які спецслужби Росії використовують для стеження. Після цього МЗС Молдови викликало російського посла Олега Васнєцова, щоб отримати пояснення дій російських спецслужб у Кишиневі. Стосовно зброї, Зеленський заявив, що відбулася непублічна, стратегічно важлива подія. Урядовці представили результати першого року армії дронів. Президент наголосив, що армія дронів буде збільшуватись, а хороші новини із застосуванням дронів будуть тепер частіше. Та якщо президент не уточнює деталі, їх у своїй статті наводить The Washington Post. Зокрема, видання пише, в Україні випробували безпілотники із підтримкою штучного інтелекту. Вони вміють захоплювати ціль та переслідувати її до удару навіть після втрати каналу зв'язку з оператором. Йдеться також про те, що понад 200 українських компаній співпрацюють з військовими для вдосконалення БПЛА та залучають інвестиції від західних підприємців. Мінцифри допомогло прискорити строки закупівель дронів Міністерством оборони з року до 2 місяців. А ще United 24 допоміг приватним компаніям провести тренування 10 тисяч операторів дронів за минулий рік і планує допомогти навчити стільки ж операторів за наступні 6 місяців. Та, можливо, радіти зарано, адже за прогнозами розвідки США, поява в Росії заводу з виробництва «Шахед» забезпечить ворога новим, на порядок більшим запасом безпілотників, ніж той, що вона змогла закупити в Ірану до цього часу. Іран регулярно переправляє до Росії обладнання, яке допомагає у будівництві заводу, який, ймовірно, завершиться на початку наступного року.
Зеленський повідомив іще про одне посилення. На щоденному селекторі він заслухав поточні звіти про постачання зброї та боєприпасів і заявив про підсилення для системи ППО. Його спрямують туди, де зараз найбільше потрібно. Що саме ми отримали і в якому обсязі, не повідомляється. Незважаючи на амбітні терміни постачання винищувачів F-16 Україні, західним партнерам ще потрібно завершити план навчання пілотів. Про це пише Політіко. Навчання на F-16 не можуть розпочатися доти, доки Держдеп США офіційно не схвалить передачу супутніх навчальних матеріалів, таких як інструкції та авіаційні тренажери. Такого схвалення, яке вимагають згідно з експортним обмеженням, досі не відбулося. Радник з питань нацбезпеки Салліван поклав відповідальність на європейців, заявивши, що цим країнам потрібно ще кілька тижнів, щоб створити необхідну навчальну інфраструктуру. Щодо постачання винищувачів, американські посадовці вважають, що реалістичною перспективою є прибуття літаків не раніше весни наступного року. У Львові зникла гуманітарка із США на 34 мільйони гривень. Якщо коротко, то йдеться про допомогу від діаспори США. До них у жовтні минулого року звернулася американка українського походження Лілія Тащук з Львівського благодійного фонду «Інтелігентна організація». Жінка заявила, що співпрацює з Львівською обласною військовою адміністрацією, могла б взяти на себе оплату доставки допомоги у Львів. Благодійники погодились. Злучений український американський допомоговий комітет відправив контейнер з протигазами, спальними мішками, зимовою формою і взуттям. А також там були 9700 військових аптечок загальною вартістю 1 мільйон 100 тисяч доларів. Пізніше виявилось, що контейнер потрапив не до партнерів, а до іншої організації. В обладміністрації підтвердили отримання лише невеликої частини гуманітарної допомоги. І нібито серед цієї допомоги не було тактичних аптечок, найціннішої частини вантажу. Упродовж кількох тижнів журналісти NGL Media намагались отримати коментар від Лілії Тащук, та усі номери телефонів виявились поза зоною досяжності. Тащук також проігнорувала численні письмові запити редакції. Журналісти відвідали склад, щоб поговорити з представниками гуманітарного центру про зниклу гуманітарку. Втім, охоронці повідомили, що складу тут вже немає. У листопаді минулого року керівники американського фонду звернулись в поліцію у США і в Україні. Зараз у цій справі триває слідство. У ДБР повідомили про підозру у державній зраді колишньому народному депутату від забороненої політичної партії ОПЗЖ Вадиму Рабіновичу. За інформацією слідства, депутат розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Зокрема, у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, державній економічній та інформаційній безпеці України. За інформацією слідства, наразі одіозний політик переховується за кордоном. Тож про підозру йому повідомлено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до Ізраїлю. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вчора журналісти викрали нардепа «Слуг народу» Юрія Арістова, повідомивши, що він відпочивав на Мальдівах. Після розголосу нардеп написав заяву про складання мандату. А сьогодні ДБР і СБУ вже вивчають можливе внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів про його виїзд. Слідством встановлено, що дійсно у середині липня депутат перебував у одному з готелів приватного острова на Мальдівах. Спершу Арістов виїхав на 3 дні до Польщі на підставі службового відрядження. Потім дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медичних закладів Києва. При цьому до електронної системи охорони здоров'я було ймовірно внесено недостовірні відомості, оскільки медичний огляд фактично не здійснювався. Правоохоронці провели невідкладні обшуки у помешканні депутата. Серед іншого, вилучені паспорти для виїзду за кордон із відповідними відмітками. Кримінальне провадження розслідується за фактом службового підроблення. Санкція статті передбачає обмеження волі до 3 років. Днями Зеленський дав доручення перевірити всіх воєнкомів в усіх регіонах України, щоб вони не ганьбили державу і пам'ять героїв, які гинуть на фронті. Вчора президент отримав попередні результати цієї перевірки, і виявилось, вони невтішні. Про це сказав сам Зеленський і пообіцяв, що правоохоронці реалізують їх у законний спосіб, і суспільство обов'язково все побачить. Окрім цього, Зеленський жорстко проїхався по депутатах і чиновниках, імена яких лунають у зв'язку із корупцією або недоброчесністю. Цитую: «Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь там хабарі в судах. Будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Лють. Запам'ятайте це». Кінець цитати. Не в останню чергу лють Зеленського пов'язана із колишнім одеським воєнкомом Борисовим, якого затримали вчора у Києві. Вчора ж Печерський райсуд столиці обрав йому запобіжний захід, а саме тримання під вартою протягом 2 місяців з можливістю внесення застави у розмірі 150 мільйонів гривень. Борисова підозрюють за 3 статтями. Санкції статей передбачають обмеження волі до 10 років. Пропоную робити ставки у коментарях під цим відео. Чи знайде дружина Борисова 150 мільйонів, аби витягти чоловіка з СІЗО? Радехівський районний суд Львівщини призначив підполковнику штраф у 3145 гривень за те, що той безпідставно виключав чоловіків із військового обліку. За даними правоохоронців, підполковник ставив відмітки про виключення з військового обліку в особових справах та військових квитках без оформлення офіцерами запасу свідоцтв про хворобу. Таким чином, людей виключили з військового обліку за станом здоров'я з можливістю виїзду за кордон. В цілому йдеться про 40 осіб. У суді обвинувачений визнав свою провину та не захотів надавати додаткові пояснення. Отже, сплатить 3145 гривень штрафу і працюватиме далі.
З початком повномасштабної війни російські військові одразу почали депортувати українських дітей з Маріуполя. Їх вивозили на окуповану територію, де тимчасово утримували в лікарнях, а пізніше депортовували в Росію. Журналісти The Kyiv Independent провели розслідування та поспілкувалися з родичами і опікунами, діти яких були за крок від того, щоб опинитися в Росії. Також журналісти ідентифікували групу дітей, яких минулого року навесні під виглядом оздоровлення депортували в Росію в пансіонат «Поляни». Їх обіцяли повернути через місяць, а натомість віддали під опіку в російські сім'ї. За час повномасштабного вторгнення, за оцінками правозахисників, Росія могла депортувати до 100 тисяч дітей. Україні поки вдалося ідентифікувати близько 20 тисяч, а повернути 385. Тим часом Росія не лише перешкоджає поверненню українських дітей, але й далі продовжує депортувати їх з тимчасово окупованих територій. Подивіться детальне розслідування The Kyiv Independent, яке опубліковано на нашому каналі. Воно називається «Діти для Путіна» і з'явиться тут. Ведучий та продюсер Юрій Горбунов заявив, що відмовився від державного фінансування 24-серійного серіалу «смт Інгулець», на який Мінкульт виділив 33,5 мільйони гривень. При цьому Горбунов зазначив, що його продюсерська компанія прозоро виграла конкурс на державне фінансування, який оголошував Мінкульт. Та жодної гривні на виробництво серіалу він не отримав і буде шукати інші можливості, щоб зробити серіал і дати роботу своїй команді. Нагадаю, раніше очільника Мінкульту Олександра Ткаченка розкритикували за недоречні витрати під час війни, серед яких, зокрема, і виробництво серіалів. У результаті Зеленський запропонував звільнити міністра, після чого Ткаченко подав заяву про відставку. До слова, Комітет Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики сьогодні не підтримав відставки Ткаченка. Таким чином, питання про його відставку буде розглядатися шляхом голосування в сесійній залі парламенту. Під час столичного ярмарку українських брендів «Всі свої» стався скандал. Охоронець ярмарку нібито вивів дитину з аутизмом за межі заходу, аби він не засмучував своєю присутністю людей. Про цей інцидент повідомила психологиня Світлана Абалова, яка є матір'ю цієї дитини. Вона розповіла, що після кількох кіл ярмарком разом з дітьми побачила, що її Марка немає. Вона обурено констатувала, що знайшла сина за межами маркету на вулиці Десятинній. За її словами, його вивели і не впускали. Згодом бренд «Всі свої» перепросив перед Світланою. Представники маркету зазначили, що ця ситуація неприпустима і що «Всі свої» припинили роботу з підрядником та готові сприяти роботі правоохоронців, якщо Світлана Абалова подасть заяву до поліції. Та пізніше додали, що переглянули записи з камер відеоспостереження, проаналізували їх і виявилось, що хлопця ніхто не виводив силоміць. Марк покинув локацію самостійно і очікував біля входу на лавочці. Там зазначили, що готові передати особисті дані та записи з відеокамер на запит слідчих у разі потреби. Тим часом ситуація набула неабиякого розголосу. Мережею шириться невдоволення організаторами ярмарку і розгортається дискусія про толерованість суспільства та інклюзію. Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.